Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Ой, вирішив я не ввалювати ще в якусь там пропозицію або якісь контейнери там. Думав спочатку ще німецьке купити, а потім думаю, ти. Щось удача відвернулася. Тому не хочу. Куплю собі таку пропозицію на згадку Баджера. Акція залишилась два дні. <clears throat> Тому якраз успію. Десь він отут був, підождіть. Зараз. О! Куплю я собі оцю кращу пропозицію. За двадцятку куплю собі ПТХу в повному наборі, повному фарші. З камуфляжем двадцять п'ять ікс п'ять. Ще й бустер, ще й п'ять відпадів в подарунок. Це буде краще, ніж ото вбухав. Я вже вбухав в рулетку за скільки? Та за днів десять, за дев'ять. Та більше ста тисяч золота ухерячив. Тому я краще куплю цю пропозицію. І танчик буде. Ну і все круто ось. Буде десяточка. З камою. З усіма ділами і нормально. Так. Де вона той камуфляж? О. Та нажимайся ти. О, взагалі прикольно, гляньте. Оп. Все, тема. Ну, він мені без обвісів краще подобається. Ще можна потім обвіси нацепити, ось вони. Давайте встановлю, бо ще ВГ забере їх. <laughs> Ніби як якась чайна реклама їздить. Пішли, друзі, відкриємо ці скрині, я вже в них не вірю. Точніше, тим, хто їх випускає. Ні на що я вже не, не сподіваюся, я просто відкриваю і все. Хочете, друзі, купіть оцю пропозицію. Краще вже в магазині придбати танк, я вам кажу. Дешевше обійдеться. Не повторюйте моїх помилок. Уже накупляв, ну, то це повна шляпа. І все, збери їх і все. От, збери їх всі. Все. На цьому весь відпад. Де золото? Хрен його знає. Все, от і весь відпад.
Ф, я просто, блін, я, я в ахуї повному. Ну, просто по-другому, по-іншому я не можу вже сказати. Це все, оці ножі, оце поряд. Це правильно там підписник один написав. Дякуємо за інфу. Що ці ножі, вони все поряд, всі контейнери, вони всі якісь, блін. Як ото водка пальонка, це сама херня. М, тупо. Тупо ніфіга. Ніфіга, друзі, тупо не дає. Хоч би якийсь танчик всунули. За оцих ножів воно оце йдуть такі дішманські говняні нагороди. Ох, та ти шо, Т сімдесят сім, ёб твою мать. Щас упаду, блін. Держіть мене семеро. Єпона мать. Ну він у мене, друзі, є. Танк бомбезний, танк вогонь для рейтингу саме то. Та й взагалі танчик імба. Просто імба. Ну, прав-, правда, киде все життя. Все життя. Я не знаю, друзі, як на ньому взяти майстра. Що я на ньому вже тільки не наробив. Чотири з половиною набивав, на першій лінії їхав. Хоча в ньому нельзя на першу лінію, то що в нього два снаряда і все, і киде, як у бабахи в десятого рівня. Перебив всю команду. І знак перший, і знак перший, і знак перший. Дві точки вже брав. Так що я на ньому успіть зробити, якщо в нього киде, блін, все життя? Хрен його знає, я не знаю. Або розраби просто знущаються, або я не знаю. Ще у нас, друзі, один подарунок від ПАД. Ну, баджер нам уже обійшовся за... За, за, за... За шістнадцять... За шістнадцять двісті п'ятдесят. А то й того ще менше, вже тисяч п'ятнадцять. сто золота! Вау, ти що, сто золота, блін. Мене це кумарив, це сто золота, це просто трендець. Містик, що там, містик? Дві з половиною вільного. Дві тисячі, то есть вільного. Ясно. Якась шикарна нагорода? Точно. О, оцей танчик я хотів вже давно, помню. Були, друзі, цей відоси. Ой, може пам'ятаєте, його десь там, коли грали на турнірах команди. Капа, по-моєму, чи як там. Якщо не так, то виправте. Капа грала і... А, і Апа, Апа, о, Апа, кажу, Капа, блін, Апа. І оце там давали за просмотри ці ключі. І оце відкривали. І мені, прикинь, <laughs> не хватило чи одного, чи два, щось таке там, процентика оцих до сотки. Ну, нарешті він випав. Танчик файний.
Прикольний танчик. Мені вже, короче, получается, баджер безкоштовно вийшов. Ви згодні? Пф, вообще круто. Два танчика. Може, в розрабів совість появилась. Давайте, друзі, відкриваємо ще зараз чорну скриньки. Поїхали, ще залутаємо золото. Скринька другого рівня і триста золота. Нормально, нормально. Баджер вже, вважайте, на халяву дістався. Хоча яку халяву, я вже за нього заплатив. Давно. За сто тисяч чим-то золота вже можна подарувати мені два баджера. Ну що, друзі, останній відпадик. Щось підлагнуло і, можливо, це буде щось іще. Півтори тисячі золота, нормально. Сім днів прева, прем мені нужен, якраз нормально. Я вже, чесно, друзі, вже думав плюнуть на цю ігру і виходить. Думаю, хай вже на пам'ять остаються там ті танки. Може, колись комусь аккаунт подарю, не знаю. Побачимо. Може, розіграю. От, Баджер прикольний апарат. І того, да, друзі, вийшов Баджер майже на халяву. Вийшов танчик мені, премчик, хороший доволі премчик. Чорним скринькам трошки залатали. І ще й золото. Оце пропозиція нормально вийшла. Оце хорошо. А як будеш так все время. О. Чи рекомендую вам, друзі, цю пропозицію? Кому подобається ПТХ, а Баджер взагалі нормальний танчик. Він навіть під, під отаким кутом, ось під отаким, да, десь отак примірно. Коли стріляєш йому в ен ел де, воно не пробивається. Він танкує. А ще ж він мансує. А коли, от, да, під ровним уже кутом, от коли я ось дивлюсь, усюди б'ється в центр. Фугасами б'ється. І ще не знаю, чи залатали отут на голді, отут во пробивалось, отут во. От, де оці штучки в нього, як типа очі. Ото там пробивало ще. Ну і фугаси впитую в, в папан. Ну а так, друзі, я вам рекомендую. Цю, цю пропозицію я вам рекомендую. Доволі така вигідна. Получається, ви двадцять п'ять, двадцять тисяч золота віддаєте. Получаєте двадцять п'ять ікс п'ять можна збити, це ще свободки можна залутати тисяч шістдесят сімдесят. І фармануть трішки. Ну, є вигіда. І ще, ну, по-любому, хоч з якогось відпада, ну, щось випаде. Ну, по-любому.
Думаю, должно і вам фартануть. Так що, друзі, бажаю вам гарного відкриття. Всіх вас обійняв. Всім вам міцного здоров'я, вашим рідним, близьким. Всього найкращого, вдалих відкриттів. Гроші сюди не рекомендую вкладувати. Однозначно. Це сто процентів. Так що, друзі, якось так. Ну і всім Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.